Трамп заявив, що США вибрали не ту сторону. Що от якби вони були з Росією, то вони би були переможцями. Ви не здається, що, ну, це якийсь звих вообще? А як, може, ми не ту сторону вибрали? Може, це підтримка партнерів занадто слабка для того, щоб бути переможцями? Можливо, партнери не мають що дати, тому що вони розуміють, що їм воювати з Китаєм, як вони щось дадуть Україні, то вони залишаться з голими штанами. І це почалось не сьогодні, це ще почалося в нульових, як кажуть, роках, коли в Китаї на одного американського інженера в Китаї було 9 інженерів. І ось результат розбудови, в тому числі армії. Ми вже воюємо 4 роки. Якщо зараз почнеться війна з. Якщо, коли почнеться війна між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, вона теж може затягнутися на десятки років. Мене таке питання: Китай за цей час буде відставати чи навпаки буде наганяти Сполучені Штати Америки? А що буде з доларом США?